Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. По факту Путін зараз щупає Європу. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі аеропорти? З чого це все почалось? Бо зараз ЗСУ будуть воювати в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. А законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових, на жаль. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав з цього приводу Раду нацбезпеки в Москві, і останній раз він це робив перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у 22-му році. Аж тоді це було, за 3 дня до цього. Польща в цей момент вирішила, ми свій повітряний простір захистимо. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європи є протоколи, тобто протоколи і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроботаного протоколу і нароботаного на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, оця вся історія. І нічого з цим не зробиш. А там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО, і в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І ну, в інакших випадках НАТО зробила Росію 100%, типу, по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99%, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану, нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було <laughs> ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, де буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Ці провокації вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Прекрасно мозгами понімаю, що повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви, це перші країни, куди може напасти Росія. Туди посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже.